Друзі, вітаю! Кінець квітня. Розпочинаємо посів е, ялини, мудрини та сосни звичайної. Насіння якісне. Придбали у Андрія. Андрій Заремблюк. Ось його номер телефону, якщо необхідно. Зараз будемо висівати насіння. Підготовляємо ґрунт. Е, до ґрунту даємо агроперліт і зараз будемо починати висів. Починаємо з ялини. Ґрунт нейтральний, мудрина і сосна будемо висівати у кислий ґрунт. І так, друзі, покажу, як ми висіваємо хвойні. Зараз будемо на прикладі сосна звичайна, кислий ґрунт. На двадцять літрів ґрунту два літри агроперліту. Ось такий кислий ґрунт. Агроперліт, це все добре перемішуємо. Так сильно проливаємо, щоб торф був дуже добре намочений. Тепер дивіться, далі можна висівати двома методами. Ось так, зробивши попередньо такі невеличкі бороздочки, або сплошним методом. Можна що так, що так. Давайте перший варіант. Просипаємо. І другий сплошний метод набагато швидше. Так щільно просіваємо всю поверхню. Після чого зверху це все насіння закриваємо шаром ґрунту з агроперлітом. Все, і залишається зверху ще раз добряче пролити.
Босові ще один пан.
Так, завершили висів хвойних. Ялина, мудрина та сосна. Вийшло тридцять дев'ять ось таких пінопластових ящиків. Додатково ще зверху накрили плівкою, тому що вечора холодні, для того, щоб створити більш кращий парниковий ефект. На протязі дня будемо дивитися, можливо, будемо і клейонку знімати, можливо, і залишимо, вже подивимося, як то кажуть, по ситуації. десять днів і тоді вже будемо бачити результат. Ось так, друзі. Буде результат, дам знати. До зустрічі.